Сьогодні буде повний демонтаж такого чуда на нержавейку, правда, теж тонкостінну голу, але що тут булер'ян, тут виробниче приміщення, там температури в булер'яні сумасшедші, так що буде вигорати. Міліметрову голу нержавейку ставимо, вона буде, звісно, іноді червона. Ну що зробиш, економіка должна бути економною. Якісні димарі, в шапці профілю номер телефону. Замінили тройник. Є тепер конденсатоотводчик і є ревізія, якою можна почистити туди до булер'яна всередину. І вертикаль. Це, звісно, з голої нержавейки, але нічого, будуть люди чаще чистити, но зато дешевше, бюджетніше. Хто як може, так і виходить з ситуації і готується до зими. Так що тут не треба нікого на этот ображати чи розказувати, що ну, треба ставити утеплення. Кого на які фінанси вистачає коштів. А за якісними димарями в шапці профіля номер телефона. Монтуємо, демонтуємо, ремонтуємо, димарі, каміни, печі теж. В телеграмчик можна заявки класти. Буває, буває доводиться змотувати дві драбини докупи, тому що одна у нас сама більша вісім з половиною робочих, її не вистачає. Тому що тут метрів до конька, мабуть, одинадцять. То ми хитрим способом зв'язуємо драбину до драбини на хороші стяжечки. І Пашка її лізе отак. А що, сюди не заїде? Ні автовишка, тут везде городи, такий частний сектор. Ну, ніхера не можна придумати. Виходимо з таким, таким положенням. Трошки, звісно, стрьомно, но нічого, ми знаємо, де хороші травматологи. Кому потрібно поставити якісний димоходик до опалювального приладу, то в шапці профіля є номер телефону. Приїдемо, поставимо. Завершений монтаж виглядає отак. Одрізали кусочок труби, ось такий тройник був страшний, який забивався і не это. Не було можливості почистити нормально. Зробили горизонтальну ревізію, зробили вертикальну ревізію, сорок п'яте коліно через переход і піднялись доверху. Да, це гола неутеплена труба, але якщо буду чистити раз у три дні, буде все працювати чудово. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефона.